Добрий день, вітаю всіх зі святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Що сказати за цей тяжкий 22-й рік? Цей рік був рік іспиту для всієї нашої країни і для нашої лікарні також. Наші лікарі, особливо молодь, яка займається ургентною та екстреною допомогою, вони пройшли те жерло війни, вони побачили такі травми, яких ніколи не бачили в своєму житті. І з великою честю вийшли з цього іспитання і продовжують надавати допомогу. Ми прооперували більше 1300 бійців, ці дівчата і хлопці. Ми надали допомогу біля 70 постраждалим цивільним. Я хочу подякувати всьому своєму колективові, колективові Дніпропетровської обласної клінічної офтальмологічної лікарні, нашому криворізькому філіалу, нашим лікарям, які надавали допомогу на рівні світових стандартів всім постраждалим. І не тільки бійцям, і не тільки мирному населенню, які постраждали від війни, але і всім хворим з очною патологією. Ми не зупинились. Ми робили 24 на 7 кожен день і продовжуємо також працювати. Тому бажаю всім нам перемоги. Це найперше. Радості в житті. Ми обов'язково переможемо і будемо жити в красивій, мирній, самій кращій країні світу. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Шановні колеги, шановні друзі, шановні громадяни України, всі, хто мене чує, всі, хто мене бачить. Добігає кінця наш 22-й рік, і наприкінці 21-го року, коли ми також вітали наступний 22-й рік, навіть не уявляли собі, що таке може статися. Ви бачите, до нас в хату пішла війна. Я бажаю всім в наступному році перемоги. Вона вже відтворилася, і вже ніхто навіть собі не уявляє, що ми можемо десь програти, що навіть ніхто собі зараз не уявляє. Ми всі соборні, ми всі разом, ми всі єдина нація, єдина держава, яка цінить свободу і незалежність. Дуже хочу побажати всім нашої перемоги, такої очікуваної, такої необхідної, такої бажаної. Я хочу побажати, щоб всі рідні, близькі, ті, хто зараз на фронті, щоб вони обов'язково повернулися і були поряд. Я хочу, щоб ми не мали таких втрат наприкінці нашої перемоги, щоб сум він не заполонив наш мозок, а все-таки перемога, радість і емоції були попереду. Я бажаю всім любові, натхнення, щастя, душевного спокою, емоцій і, безумовно, терпіння. Терпіння, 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 як нам завіщає наш Господь. Хай Він береже вас, всіх, ваші оселі, ваших рідних. І з святом, з Новим роком. Хай Він принесе нам обов'язково нашу бажану, улюблену перемогу нашої красивої, нашої щирої української держави.